Ідея зобразити російського солдата в образі свині.
Козаків, котів, супергероїв зображують на гільзах і тубусах з-під гармат для артилерійської зброї студенти Центральноукраїнського державного університету імені Винниченка. Павло малює кота в образі українського військового. Каже, залишки зброї їм передають військові або волонтери.
Перший етап – це нам привозять гільзу, взагалі в якому вона стані, там вона забруднена, да, поржавіла. І таким чином нам необхідно спочатку її очистити від бруду. Да. Потім це вона ґрунтується, спочатку зашліфовується наждачним папером, потім ґрунтується і потім вже можна наносити фонові кольори.
Ірина Вихристенко зображує українського військового, який охороняє мир.
Українські воїни. Вони зображені ось біля цих дверей в стіні, а за ними, ну, простягається жовто-блакитне поле. І, ну, у верхній частині птах, голуб, він символізує мир. Зображена мати з немовлям, вона над ним схилилась і, ну, цим самим показуючи захист свій і, і материнську любов. Вона, ну, на мою думку, являється образом берегині.
Вікторія Плахотня нині малює воїна-кота з крилами. А це завершена робота, зі слів дівчини, вона показує силу українського народу.
Я відчуваю, що я корисна, що я можу допомогти нашим З С У, військовим. Е, Можливо, це принесе якісь гроші на аукціоні і е, якісь наші військові отримують допомогу.
Гільзи та тубуси студенти розписують акриловими фарбами.
Ми запустили це в навчальний процес, і нинішня група студентів спеціальності образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація зараз підключені до такої навчальної дисципліни. Не просто розписують за бажанням, а і виконують якісь малюнки за замовленням. На інших артефактах вони створюють свої власні ескізи своїми сенсами.
Арт-об'єкти передадуть тим, хто допомагає військовим, щоб продати на аукціоні. Гільзи та тубуси для розпису привозили з Запорізького, Херсонського та Донецького напрямків, розповіла директорка благодійного фонду «Схід перемоги» Дарія Оводенко.
Зараз у нас так відкритий збір на дрон Mavic три Т. От, для, це такий дрон для ночної роботи, він коштує близько двохсот тисяч гривень. Хлопцю з п'ятдесят дев'ятої бригади, зараз це теж Донецький напрям, він з Знам'янського району.
Сказала, лоти для аукціону виставлять у соціальних мережах на сторінці благодійного фонду. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.